Всім привіт! Давно не виходив на зв'язок. Буду записувати тепер регулярно відео. Хочу, щоб залишилося в пам'яті на довгий час то, що відбувається. Перша палета, чайники і чашка замовлені. Зараз покажу вам наше приміщення і склад. Тепер у нас є свій склад, свій офіс. І сподіваюся, дасть Бог, найближчим часом буде ще й виробництво в Кракові преміумних чаїв. Дивимось. Ось наша палетка приїхала, невелика. І заїжджаємо. Поки що так виглядає наш склад, але все це буде змінюватися, бо це в нас зараз переїзд. Переїжджаємо з одного складу на інший. Багато чаю. Тому хто шукає добрий якісний чай для себе, для дому, для бізнесу, то прошу писати мені. Будемо з вами співпрацювати. У нас є найкращий чай, кращий для кав'ярень, ресторан, готелів або для дому саме заварити собі якісний чай вдому і посидіти, відпочити з доброю кружкою чаю. Далі буде. Усім мир.